Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проекту «Голосу духовності». І сьогодні хотів би відповісти на таке запитання. Чи проходять священники обов'язково психотерапію? З мого досвіду не всі, це величезна проблема. Конфлікти у спільноті через непролікований досвід отця. Е, в мене сама дружина психолог, <laughs> тому я до психології є, е, доволі добре ставлюся і вважаю, що вона справді може допомогти у якихось, ну, ситуаціях, так, чи якихось травматичному досвіді і так далі. Тому ясно, що це є дуже корисно для кожної людини, але коли є у цьому потреба. Психотерапія не панацея. Я знаю досвід людей, які проходили психотерапію, це не є, що проблеми всі вирішилися, людина вже стала якоюсь такою, як інші люди би цього хотіли. Тобто успіх психотерапії полягає у добровільності. Якщо б це була обов'язкова, я дуже сумніваюся в ефективності такої терапії. Тому що будь-яка терапія, вона потребує особистої волі людини, співпраці з терапевтом і так далі. Тому якщо буде обов'язкова психотерапія, не знаю, наскільки вона буде ефективна, якщо людина це робить проти власної волі. Е, ну і знову ж таки повертаюся, не, терапія не гарантує того, що людина, не знаю, зміни якийсь спосіб свого буття чи конфліктів стане менше і так далі. Тобто, насправді, священник найперше це є особа, яка мала би жити духовним життям. Е, перші добрі психологи – це були святі отці. І їхня терапія полягала через духовність, молитовні практики і так далі. Тому якщо священник справді є молитовна і духовна особа, я думаю, що це може свого роду навіть і перевищити терапію. І це може пролікувати різні травми, різний е, негативний досвід е, минулого, який може бути як і в кожної особи. Тому е, на, нема такого обов'язку проходити терапію. Ясно, що як і всі особи, які, не знаю, йдуть десь на роботу, приходять медогляд, що священники приходять, медогляд і психолога, і психіатра, але якоїсь е, обов'язку щодо терапії немає і не вважаю, що це є за доречним. Це якби на яку, це би фактично мало б стосуватись кожної особи, яка працює у сфері з людьми. Так? Це мали би тоді приходити, не знаю, лікарі, менеджери, продавці та всі, хто має дотичність з людьми, так?
Low battery.
Бо оскільки праця з людьми це завжди е, ну, є складною працею, часто може тригерити також, так, е, досвід людей, коли ти його чуєш, може тригерити твій власний досвід, але тоді ми би всі би мали проходити терапію.
Please charge.
І тому питання, наскільки це є доречним, коли це є обов'язково. Тому, знову ж таки, повторюю, це є корисне, але корисне у тому, коли, напевно, все ж таки є найперше бажання, по-друге, є е, що проліковувати. Ну, кожен має так свій якийсь негативний досвід, але ну, Не знаю, чи кожен досвід треба, ну, тобто, проліковувати, бо є просто моменти, коли, ну, справді немає якогось такого, такої нагальної потреби. Інша справа, коли людина росла в якомусь неблагополучній сім'ї, чи мала якийсь навіть досвід булінгу в школі, чи інші речі, така особа так тепер має працю з людьми, тоді це є одне. Тоді справді, якщо десь, напевно, простежувати, і зараз, в принципі, знаю, що в семінаріях є терапії, є по бажанню часто, так, е, напевно, єпископ може зараз священника попросити про терапію, якщо дізнається, що є якісь речі, які заважають його служінню.
Low battery. Please charge.
Тоді так, є така реакція, це можна, ну, це може там попросити отця, чи, скажімо так, заохочувати його до цього, але обов'язку такого немає. Тому, справді, десь хотілося б, щоб найперше священник був прикладом молитви. Терапія – це щось, що є зараз популярним, і це добре, бо вона є в цьому потреба, але я би не застосовував це до всіх і все. Інколи кажу, добра духовність є також доброю терапією.